Місце краси та відпочинку. У Львові відкрили центр косметології та дієтології «Shine». Салон пропонує широкий вибір послуг у косметології, зокрема ультразвукову чистку обличчя та безін'єкційну мезотерапію. Поліпшення на шкірі помітне вже з першої процедури.
Шкіра дійсно от після процедури стала набагато, я себе краще навіть внутрішньо почувати, і шкіра наповнилася якимось сяйвом, тобто дуже приємна процедура.
Професійний дієтолог допоможе підібрати індивідуальну дієту і нормалізувати обмін речовин. Позбутися зайвих сантиметрів можна буде у кабінеті естетики тіла за допомогою пресотерапії та лімфодренажного масажу. А от плаский живіт можливий за кілька кріопластових процедур.
Сама процедура проходила дуже приємно. Спочатку мені зробили такий розслаблюючий масаж зі скрабом і потім наносили різні засоби. Я задоволена. Я вже відчуваю ефект, так ніби у мене животик став десь на 3 см вже менше в талії об'єму.
Можете відвідати у нас кабінет пресотерапії, кабінет апаратної та ін'єкційної косметології, а також кабінет естетики тіла. Вас чекають наші спеціалісти по манікюру та стилісти-перукарі.
Мені подобається манікюр, тому що все на вищому рівні, дійсно професійно і, що саме головне, тут дуже великий вибір лаків і кольорів.
З нагоди відкриття салон «Shine» своїм першим відвідувачам дарував подарункові сертифікати та знижки.